З заводом грошей все зрозуміло?
Заходимо на Bitexpert. Наприклад, от я віддаю 50 євро. Да, і отримую там TRC 20, наприклад. Купити криптовалюту. Вводимо адресу для USDT ERC20. Заходимо в наш Money Storage. Поповнити ERC20. Погоджуюсь. Беремо, копіюємо. Відправити. Заплатити. Номер карточки. Так, зараз йде оплата. Підтвердження. Очікується підтвердження платежу. І потім йдемо на свій Money Storage. І чекаємо в USDT наше поповнення. Тобто у нас тут з європейської карточки зняло, залишилось баланс. От ми бачимо, 50 євро зняло. Навіть без комісії. Дуже круто. Тож це реально круто.
Також можна буде зайти, звичайно, ось тут. Історія швидкого, наприклад, обміну нажимаємо. І ми бачимо, які тут ось поточні, завершено. От наше завершено. ERC20, USDT, отримаю. Ну, тобто це є мої обміни. Так. Тобто дуже, дуже цікавий додаток. Зовнішні рахунки. Ну, коротше, тут дуже, дуже цікаво. І саме головне, що це буде от наш гаманець. Також карта Bitexpert. Надіюсь, вона буде скоро і можна буде нею користуватися. До речі, зайдемо подивимося, чи зайшли кошти чи ні. Так, кошти зайшли, до речі, бачите, ось кошти мені зайшли. Тож, все круто працює. Тож, користуйтесь, можна, бачите, не тільки в Європі, але й українцям в Україні, хто має європейську карточку.